Вітаю вас, хлопчики і дівчата! Погляньте, хто до на нас завітав. Так, яскраве сонечко. Своїм теплом воно зігріло все навкруги. З'явилася травичка, перші вісняні квіти. Воно сумне, бо скучило за своїми друзями. А хто вони? Відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Здогадалися? Да. Баб. Малята, подивіться, яка гарна квітка, вона схожа на наше сонечко Круглої форми, жовтого кольору. А ще вона пухнаста і м'якенька, а пелюстки кульбабки наче сонячні промінчики. А щоб сонечко не сумувало, я пропоную намалювати ось таку галявину. Для роботи нам потрібно серветка, аркуш зеленого паперу, вашова фарба жовтого кольору. Дві різні за розміром і розрізані коктейльні трубочки. Перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко і квітка. Сонечко у небі сяє і промінчиками гріє. А у травички зелененькій сміється квіточка жовтенька. Діти, починаємо працювати. Беремо більшу за розміром коктейльну трубочку і на зеленому аркуші паперу, ніби на травички, ставимо відбитки декілька разів, повертаючи її. Ось так. Тепер беремо другу трубочку і так само притискаючи малюємо квітку. Погляньте, малята, яка гарна галявина вийшла у нас. Великі кульбабки і які ще. Так, маленькі, наче сонечки. Бачите, як наше сонечко зраділо, бо у нього з'явилось багато друзів. Воно дякує вам, малята. Всі квіти потрібно берегти і не рвати, а краще їх намалювати. Дякую за увагу!